Ну, Flezzi, ну якось зроби, ну не знаю, ну якось зроби. Ну ти ж професіонал, ти можеш построїти секретний проход.
Та жителі, як я от цю всю кучу зможу кудись запхати? Вона навіть в мій дім не вміститься. Ну ладно, в мій дім може і вміститься. Але ж де мені буде жити?
Ну не знаю, ну будь ласка.
Ну, жителі, ну, може це ви? Дайте я заберусь на дім. Може це ви? Ні. Ну, ладно, попробую.
Ну хоча би.
Як тільки з'явиться, я до вас прибігу. Зараз я тільки схожу. Всім привіт, друзі, з вами я, MrFlezziYT, і сьогодні жителі просять мене, дивіться, що зробити. Оцю купу смарагдів засунути кудись. Ну, не знаю, що нам робити. Так.
Я знаю, що нам можна робити.
Ну і що?
Банк!
Ну, ми можемо здати в банк, але де? В місті? Ну так.
Ну так.
Ну, якби в місто нам їхати десь кілометрів 60. А по-друге, куди ми запхаємо цей весь? Де моя тачка навіть? Я вам говорю, в мою машину оце все не вміститься. Ось це моя машинка. Я її навіть завести не можу. Чого вона не заводиться? Не знаю, чого вона не заводиться. Але. Блін, жителі, в мою машину це все не вміститься.
А що ми тут можемо зробити?
Ну, це не мої проблеми. Що ви можете собі зробити?
Давайте зробимо банк.
Ідея хороша, але така ситуація з банком є, проблема є і в інших селах. Ми ж не будемо в кожному селі будувати.
Ну так.
Максимум ми можемо ці всі гроші пропукати на банк, і смислу в цьому не буде.
Ну, мабуть, так.
Нам треба таке обще.
А якщо ми зробимо банк на колесах?
Почекайте. Доволі гарна ідея. Коротше, хтось купіть машину, я зараз... Ладно, можете не купляти, я зараз куплю. Так, друзі, це прикол. Тоді ставте лайки, підписуйтесь на канал, я поки буду заказувати. Як же зараз плаче мій кошельок після цього.
Блін, я бензином не заправив. Але, ну, мені кажеться, цього навіть вистачить. Ладно. Зараз жителям скажемо. Ну, на банк це не схоже, але що поробиш? Так, жителі, беріть це все і переносьте сюди і ставайте в чергу. А я поки буду заправляти. Оце тут черга. Ну, ладно, треба працювати. Добрий день.
Добрий день, можна, будь ласка, взяти 5 стаків смарагдів?
Так, будь ласка. Так.
Ось, тримайте.
Ого, бачу. Так, зараз покладу. Це, так, друзі, це ми вже тут поклали. Воно. Так, наступний.
Ого, я наконец-то прийшов. Так, можна мені, будь ласка, покласти 3 стаки?
Так, можна.
Ура, моя черга. Так, тримайте гроші.
Так, все вас записали.
2,000 years later.
Так, я розумію, ви останні.
Так, можна, будь ласка, стак покласти?
Так, звісно же.
Ось, тримайте.
О, наконец-то. Друзі, дивіться, скільки ми вже поклали. Все? Все, можете відходити. Ура! Ура! Ми наконец-то обслужили все село. От ось тільки вона накопилось. І можемо їхати в інше. Але це вже іншій серії. А з вами я був Сальтуха Крутилка, і всім до побачення!